Привіт, друзі! Мене звати Наталія Єжова. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – це борги та кредити. І я розкажу про три причини, чому ми створюємо кредити і чому нам це треба, чому вони виникають, чому немає бажання їх закрити. Якщо їх є бажання, то ми не можемо це закрити. І скажу, що кредити – це і моя історія, це і історія мого роду. І я пам'ятаю, я з маленького міста Ковель, у мене там живуть батьки, а бабусі, дідусі жили в селі під Ковелем, Ковельська область. І коли ми приїжджали до бабусі і дідуся, я бачила такі сценарії, що бабуся завжди бігала і позичала гроші. Ось гроші закінчились, вона все-все-все, я зараз позичу. І позичає, потім віддає, знов позичає, знов віддає. Хоча моя бабуся була відома на все село, вона була відомий лікар і лікувала всіх людей, вона допомагала всім людям, і грошей було достатньо. Гроші були, гроші приходили кожного дня. Вона була не одна, в неї є чоловік, і чоловік також працював, гроші в них були, але завжди створювалася така ситуація, що треба бігти позичати. І це позичання, це передалось і до моєї мами. Я бачила, як мама завжди також бігла, позичала, що ой-ой-ой, гроші закінчились, треба бігти позичати. А потім це почалось, коли створили картки, що от на картці є, наприклад, п'ять тисяч гривень, десять тисяч гривень, можна їх взяти звідти, так? Можна взяти цей борг і потім його віддавати. І ми будемо сьогодні говорити про такий побутовий борг, коли ми знімаємо з карточки, дивлячись, який там ліміт п'ять тисяч, двадцять тисяч, сто тисяч гривень. Коли ми позичаємо у своїх сусідів, коли позичаємо у своїх родичів, коли, коли позичаємо у банку суму, такий побутовий кредит. Ми не говоримо зараз про кредити виплати, коли ми виплачуємо частинами на квартиру. Так? Ми не говоримо про навчання, коли ми вкладаємо в якусь професію. Ми зараз говоримо про побутовий кредит, що потрібно позичити гроші і потім їх віддавати. І причини, чому і звідки беруться ці борги. І перша причина – це те, що борг – це і є мета. Прислухайтесь, борг і це і є мета. Все, що зараз відбувається в нашому житті, це і є мета. Просто ця мета була десь під свідомості захована і не пропускає до розуму, що так, це і є мета. Я зараз поясню. Виходить, що люди, які беруть борги, їх мета віддавати цей борг. Вони беруть борги, і тоді раз з'являється дуже багато енергії, треба ж віддавати його, і ось поки я віддаю цей борг, я жива. Я віддаю борг, і віддаю, віддаю. Немає мети один раз віддати і все. Є мета завжди віддавати цей борг. Чому? Тому що здається, що якщо я віддам цей борг, то все закінчиться. Тоді немає енергії, все рівно, я нікому не винна, і ніби тут все, життя закінчується, кінець.
Так? І для того, щоб була енергія і мотивація, потрібно взяти цей борг. А коли я винна комусь гроші, то тоді в мене є мотивація, я буду це віддавати. І тоді оця енергія є. І борг як сама мотивація. І дуже багатьох людей взагалі борг тримає на цьому житті, так? Тому що я не буду помирати, я не буду йти з цього життя, адже в мене є борг, в мене є мета, але це виходить мета чия? Мета, мета банка видати нам всім кредити, мета людини, яка дає кредити за процент, це їх мета дати нам кредит. Так? Ми виконуємо свою мету. І під цим, що кредит є мета, лежить те, що немає своєї мети. Так? А що я насправді хочу? А що я хочу зробити? Так? Тому що є основна мета – віддати кредит. Так? А якщо забрати цю мету, її немає. Тому тут важливо поставити якусь мету на місце цього боргу і кредиту. Задача, причина номер два. Це те, що мозок наш не може думати одночасно і про те, як заробити гроші, і про те, як віддати гроші. Так що увага, вона концентрується на чомусь одному. І поки ми думаємо, як віддати цей борг, у нас думка направлена на борг. Борг, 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 борг. І це росте в нашому житті. Так, оце слово борг, кредит, з карточки зняти, це росте. І я один раз робила експеримент. Я хотіла купити собі дорогу сумку, але не могла оплатити одним чеком. Так, і я думаю, так, потрібно взяти кредит на цю сумку, виплачувати цей кредит, але ж я візьму кредит, і вона в мене одразу ця сумка буде, що ж робити? І я думаю, так, ні, не буду брати кредит, заведу таку коробку і буду думати так, що я хочу цю сумку, і я на неї буду заробляти. І як цікаво було, що якби я взяла кредит, наприклад, на два-три місяці, то я б виплатила через три місяці. А так як я завела собі цю коробку і думала, як заробити на цю сумку, що мені зробити, скільки консультацій провести, які зйомки зробити, які курси зробити, метафоричні карти. Я думала про це, в мене концентрація уваги була, як заробити на цю сумку. І я заробила на неї менше, ніж місяць. Я зрозуміла, о, вау, гроші є вже, я можу купити цю сумку, тому що фокус уваги був на тому, щоб цю свою ціль, цю свою мету заробити гроші, тому що одночасно в нас ми не можемо і туди, і туди думати. І тоді я зрозуміла цю фішку, що тримати в голові думку, що а, я, як мені купити цю сумку, а не як мені взяти в борг, а потім вже віддавати. Тому що якби я взяла в борг, я вже думала кожного дня, як мені цей борг віддати. Так, тобто я вже думала про борг. І тому я обрала, що ні, я буду думати, як заробити. І третє про борги, те, що причина, що ми, коли беремо борги, ми живемо у майбутньому.
Тобто ми тут і зараз, я тут і зараз, що в мене є. Ми це не приймаємо. Так? Мені не подобається те, що в мене зараз. Я не живу тут, я нещасливий, нещаслива, але я живу там в майбутньому. Тобто я беру кредит, і там, там десь в майбутньому я його виплачу, і десь там в майбутньому буду щаслива. Але оці думки про майбутнє, вони навпаки створюють лише стрес, тривогу, страх, тому що нам здається, а якщо не виплачу, а якщо мені не вистачить, а якщо виплачу, а потім знову потрібно брати кредит. Так, і ці всі думки, вони ніби у майбутньому. А як, якщо повернути ці думки і поставити тут, ні, ну тут, тут, тут я зараз сижу, тут я, що, що я, як я, за що я вдячна, ем, що мені такого, за що мені таке подякувати, що мені зробити прямо тут, щоб в мене це було. Так, щоб закрити ці кредити. Тому що кредит і, і борги – це коли ми енергію беремо з майбутнього. Ну, згадайте, коли на карточку ми от тут, прямо тут і зараз витратили там ці десять-двадцять тисяч з карточки, і в нас вже є борг. А потім в майбутньому, коли гроші прийшли, зароблені, раз, а їх знов немає. І виходить оця схема, що немає грошей, вона ніби укоріняється, оця програма. Нема грошей, нема грошей, нема грошей. Таких і нема, тому що наш мозок, він, він думає, так, якщо в мене є ця програма, її треба потрібно підтверджувати. А якраз кредит і депозит це підтверджують. І кажуть, що зараз нема грошей, я беру кредит, окей, взяла, з майбутнього взяла. Приходжу у це майбутнє, а коли вже прийшли зароблені гроші, раз, а знов кредит треба брати, тому що воно в ноль вийшло або в мінус. І виходить ця картинка, підтвердження грошей немає. Тобто тут також робити, працювати з цими програмами. І ці три причини, вони і викликають ці борги, які є. І виходить, що вони нам потрібні для того, щоб підтверджувати свої програми, для того, щоб працювати на мету інших, та взагалі, щоб жити це життя. Вони нам потрібні для того, щоб вижити. І виходять борги і кредити – це для виживання. Це коли ми йдемо, відштовхуємося від наших болей, від наших травм, відштовхуємося від того, що нам не подобається, і тоді йдемо туди. А якщо повернутися сюди, тут і зараз, теперішнє, дякувати за теперішнє і віддавати потрошки ці борги, так, не залазити в майбутнє, думати, як заробити. І тут в першому, що в мене є інша мета. Да, навіть якщо взяти цю таку сумку, як, як я сказала, так, якщо мета моя не кредит віддавати, окей, мета моя сумку купити, заробити на сумку, і, і я коли зароблю, в мене буде ця сумка, так, і виходить, що тут вже фокус зовсім на іншому.
Фокус уваги найкраще розподіляється за допомогою медитації. Ось, наприклад, щоб взяти свою мету, щоб знати свою мету, щоб поставити замість цього кредиту свою мету прописати, є в мене медитація розкриття сексуальності, де ми за допомогою сексуальної енергії створюємо нашу реальність, створюємо бажання, які ми хочемо, відкриваємо це «я хочу». Да, тому що починається, що а якщо я не знаю, що я хочу, якщо справді мені дають оці борги, так, ну, з карточки я знімаю, і в мене суть, суть, сенс мого життя виплачувати ці борги, я не знаю іншого, як мені поставити. І оця медитація, вона дає можливість зрозуміти, що я хочу. А, а наприклад, якщо я хочу щось таке велике, що зараз я не можу собі дозволити, є ще до цієї медитації медитація розширення грошового каналу, який допомагає розширити цей грошовий канал так, щоб могли гроші прийти на наші ці бажання. Тому медитація – це найкращий просто інструмент, який зараз я використовую під супроводом свого голосу. Я пишу медитації для себе. Раніше я це робила без супроводу голосу, просто уявляла, що я хочу, але зрозуміла, що це важче. А коли супровід є, коли голос є, за голосом легше йти. І бачу, як зараз змінюється моя реальність. Як вона... І, звичайно, на кожному етапі я відчуваю, що oh my God, фух, знов перевірка, знов програми всі всплили, знов з ними всіма працювати. І такого немає, що так, все, я вийшла вже на найвищий рівень, тут вже ніяких програм немає. З цього наше життя і складається, що ми знаходимо на цьому рівні програми, переходимо на інший, переходимо на інший, переходимо на інший, і наша душа, вона приймає цей досвід в цьому житті. І це мені дало таке розуміння заспокоєння, що так, спокійно, пропрацьовуємо потрошечки все. Ну, а тема цього відео про кредити та борги. Тому медитація розкриття сексуальності, медитація розширення грошового каналу. Ці медитації будуть у курсі «Жінка нового світу». Причому медитація розширення грошового каналу буде тільки для тих, хто заповнить анкету передзапису. Анкета предзапису є у шапці профілю Ютубу. Там буде знижка п'ятдесят відсотків, а також в подарунок ця медитація. А взагалі на курсі буде дванадцять медитацій, які можна у кожну сферу життя додавати, і за допомогою неї, знаєте, як, як, як аптечка, з допомогою неї допомагати собі заспокоїти, вирівняти, покращити всі сфери життя. Дякую, що ви зі мною, ви найкраща, найбажаніша аудиторія. Я вас дуже-дуже люблю і рада вам служити. Класного всім дня. Пока!